Так, шатерчик поздравляє всіх з Святим Миколаєм. У нас отак показую, як в нас зараз ось всі іграшки вас поздравляють. Різні. І жирафчики, і кролики, і мишки, і медведики, і ці, і коровки, і п'ятачок, і всі-всі іграшки. Так що так, зараз все виглядає. Всім щастя, всім здоров'я, всім радості, щоб все у всіх було добре. І Михайлинка теж поздравляє, дітки, вас всіх. Так що так, і он даже Буратіно сидить, такий поважний. Теж він вас поздоровляє. Так, все. Вітання завершені. Вам бути слухняними, гарними, слухати батьків і робити свою головну справу. Це рости на радість батьків і на радість нашої батьківщини. Все. З вами був Сергій Голосіївський.